Наталія Расторгуєва. Три грудочки цукру. Оксанка, дописавши останню вправу з української мови, склала в портфелик зошити та підручники і вийшла у вітальню. Тато Сергій лагідно усміхнувся своїй улюблениці. Як справи в школі, доню? Добре, контрольні всі написала, тож, думаю, до шостого класу перейду з гарними оцінками. Значить, заслужила поїздку на море. Чоловік простягнув руку і притяг до себе дівчинку. Посадив поруч на дивані, обійняв, поцілував у рожеву розпашілу щічку. Посидь біля мене. А що ти дивишся? Оксанка перевела погляд на телевізор. Не знаю, чи буде тобі цікаво, це фільм про минулу велику війну. Доня нічого не відповіла, зосередившись на екранних подіях. А там, на порожньому пероні, бовваніла самотня фігурка, дівчинка, з вигляду Оксанчина ровесниця, ловила дрижаки, хоча й куталася у хустку, що сягала низу фуфайки, періодично постукувала ногами у великих, явно не її валянках. Завивав колючий вітер, пролітали поодинокі сніжинки, а дівчинка все стояла, вдивляючись у далечінь. Раптом у кадрі з'явився потяг. Військовий ешелон мчав на всіх парах. На якусь мить стишив хід, і зір вихопив на одній із відкритих платформ, де були зачохлені гармати, кількох військових. «Доню!» Прорізалося крізь шум потяга. «Тримай гостинець! Тату!» Щодуху крикнула у відповідь дівчинка, упізнавши в чоловікові, що махав їй рукою, того, заради кого так довго мерзла на пероні. Тієї ж миті до її ніг упало щось, схоже на грудку. Та вона не звернула уваги, бо побігла, теж махаючи руками за ешелоном, що вже віддалявся. Потяг швидко як з'явився, так і зник. Дівча спинилося і дивилося йому вслід. По холодних щічках текли сльози, які мала навіть не витирала. Потім, наче опам'яталася, повернулася, аби підняти з землі татів гостинець. Невеличкий згорточок, туго перев'язаний мотузкою. Тремтячими руками розгорнула і сойкнула, побачивши три грудочки цукру.
За мірками того часу це був справжній скарб. Не відриваючи погляду від екрана, проказав Сергій і різко повернувся на незвичні звуки поруч. Оксанка обхопила долонями личко і навзрид плакала, захлинаючись сльозам. Донечко, ти чого? Пригорнув малу, став лагідно гладити по плечах, спинці. Мені так шкода ту дівчинку, ще голосніше ридала Оксанка. Я не хочу, щоб була війна, яка забрала її тата. А війни не буде. Мої діди загинули, щоб таке не повторилося, стиха й упевнено проказав Сергій, усе ще не відпускаючи від себе дитину. А та, схлипуючи, казала: вона ж хотіла побачити батька, так чекала, а його, мабуть, потім уб'ють. Не хвилюйся так, доню. Зараз додивимося фільм до кінця і про все дізнаємося. Я переконаний, що вони обов'язково зустрінуться після перемоги. Поволі у татових обіймах Оксанка почала заспокоюватися. Міцно обійнявши рідну людину, шепотіла. Я так люблю тебе, так люблю. Не хочу, щоб і ти колись пішов на війну. Відколи почалося повномасштабне вторгнення підступного сусіда, офіцер у запасі Сергій Миколайович повернувся до лав української армії. Щовечора виходив на зв'язок із рідними, аби коротко розповісти про себе. Цікавився, як там його дівчатка, чим займаються, чи не виходить заміж його старшенька. Найбільше чекала тих дзвінків Оксана. Адже з батьком у неї були особливо довірливі стосунки. Якось так повелося ще з дитинства, що саме з татом ділилася сокровенним, бігала до нього за порадами. Він хоч і намагався не ділити дітей, але мав за близьку людину саме Оксану, чим навіть викликав певні ревнощі в дружини та молодшої доньки. А цього разу, розпитавши про справи, батько таємниче прошепотів: «Доню, завтра о шостій ранку будь на вокзалі. Щось трапилось? Приходь, побачиш», розсміявся Сергій Миколайович і вибив дзвінок. Рання весна все ще водила снігові хороводи з посестрою зимою. Удень довкілля ніжилося в сонячних променях, а вночі йому дошкуляли приморозки. Ранки теж не гріли душу. Тож Оксана, стоячи на порожньому пероні, прошитому наскрізь протягами, мерзла.
Навіть теплий одяг не зігрівав, підняла комір пальта, щоб захиститись від дошкульного різкого вітру, і зосереджено вдивлялась вдалечінь. Уся була напружена, мов струна. На великій швидкості наближався потяг, гучним сигналом попереджаючи усіх, щоб були обережними. Військовий, майнула думка. І тут дівчина серед інших вояків на відкритій платформі з технікою впізнала того, заради кого прийшла в таку ранню годину на вокзал. Тату! Відчайдушно замахала руками. Доню, тримай! Сергій Миколайович кинув на перон згорток. Коротка мить зустрічі, і потяг зник з поля зору. Оксана не стримувала сліз. Вона пригортала до себе пакуночок від тата, який ще тримав рідний запах. Тремтячими руками розгорнула папір і засміялася щасливо, вгледівши там солодкі гостинці й записку. «Донечко, вибач, цукром не розжився, тож обійшовся цукерками. Я тебе дуже люблю. Бережи маму й сестричку. Цілую, тату. Тату, таточку, я теж тебе люблю», стривожено шепотіла дівчина. Вона вірила, що її слова, які зараз летять у простір, набудуть сили, тож як мантру повторювала: повертайся з війни, повертайся живим і неушкодженим. Ми чекаємо на тебе. Повертайся.